Доброго всім дня, дорогі друзі! Попри примхливу погоду цих днів, сьогодні вже ніщо не нагадує про ті буревії і снігопади, які були у березні. У пам'яті зберігається хіба що досвід, чи то позитивний, чи то негативний, але в будь-якому разі він потребує ретельного аналізу, аби у випадку можливих підтоплень влада могла дати собі раду. Але чи впоралася вона із заметілями і снігопадами березня? Про це наші кореспонденти у кількох містах Прикарпаття запитали мешканців тих міст.
Ну, тоді трохи було важко. Автобуси застрягали в снігу, їхали заднім ходом з Яблунова. Було таке, ну, дорога була прогорнута, але хто був винуватий в тому, як сніг стояв. А зараз вже ніби краще.
Я вважаю, може, могли всі і помилитися, то тут трудно сказати. Бо от цей Кульбіда, він теж не міг сказати прогнози нормально, розумієте, теж помилку зробив. Тепер каже, що буде вже потепління, а може потім каже, що 5 градусів морозу, так далі і тому подібне, розумієте. Ну, я не виню ні тих, ні. Ну, Бог його знає, значить. Я вважаю, що не буде підтоплення. Ні, що там рахують, що в Київ, що буде підтоплення, що ну, село, там вже вся техніка, вони, вже влада рихтується, значить, фактично вони вже щось думають про це.
Думаю, що впоралась як могла, <laughs> скажімо так, тому що чистили дороги, я знаю, бо я працюю в МНС, то хлопці мої виїжджали на виклики. Я вважаю, що що могли, то робили. Особисто шкодую тих людей, що живуть на Заріці, а я живу на Галичгорі, то мені особисто не страшно. Ну, може і не буде, бачите, що воно вітер підсушує, сонечко, так що може Бог поможе, що буде все гаразд.
А я на владу не чекаю. Мені влада ніколи не допомагала. Відколи я живу в шуфлі, зробив собі доріжку, та й все, а дорогу просунули. А то в мене нема підтоплення, я на горбку живу. Частина села в Тустань маю на увазі. Тустань частину села затоплює, а частина села на горбі.
Ой, я не думаю, що вона впорається. Подивіться, ну в Галичі принаймні не так погано. Їхали і розчищали дорогу і в вихідні, в суботу, в неділю. Ну, а по селах і ті дороги, і то все. Ну і стихія, то вода як піде, не знаю. Може, там зробили щось з дамбою, укріпили її, та й може воно буде. Маємо надію, що буде все добре. То є дуже страшно, як іде вода.
У нас в Галичі приємно навіть ну, це висловити, бо я рахую, що задовільно, тому що, ну, в місті не було такого, щоб Згромадження ні транспорту, ні і проходи прочистили всюди. Рахую, що добре.
А якщо зараз підтоплення буде, дадуть собі раду?
Ну, перше будемо надіятися, що його не буде, бо бачу по снігу самому, по кількості снігу, що його вже нема. В такій мірі, щоб спричинило якесь, може, лихо або ще щось такого надзвичайного, я так думаю. Ну, а так, по можливості, певно, що впораємося. Так бачу, що можливості такі наші є.
Та вроді впоралась.
Менше більше.
Не знаю. <laughs> В Києві точно не справиться. У нас не буде паводків.
Думаю, що справляться. Тому що так повинно бути. Особливо, що наші, якщо тут, якщо місцево, так ви маєте бути. Ну, значить, я думаю, що вони справляться.
Мені здається, що так. Лиш дороги дуже капарні. Чула виступ Слюсара. Здається, що будуть готові.
Процентів на 80-90 ні. Тому я так розраховую, дивлячись на вищий ешелон влади, це пряме підпорядкування йде тому вищому ешелону влади. І вони не те довір'я, яке виявили до них виборці, вони не оправдовують. Вона на словах готова, бо на словах всі готуються. Но до дії покажуть, ну я впевнений, що як не впоралися з сніговою, так не впоралися з цим.
Ну, ви знаєте, я дуже рідко ходжу на вулиці, вже тиждень не було, то я щось не можу нічого конкретно сказати. Ви знаєте, я на владу щось не дуже надіюся.
Коломиї так. Я так думаю, бо бачу, знаєте, що нема. А по Україні, напевне, ні. Ну, я думаю, що Коломия наша ще буде не в потопі.
Вопрос трудный. Люди даже должны тоже. Понимаете?
Долучатися.
Да, потому что не все, влада не везде успеет. Не так у нас много, ну, работников, что ли. А вот люди должны. Вот, допустим, на доме висит сосулька, кто ее должен сбивать? Залезь и сбей. Почему обязательно должна приезжать коммунальные службы сбивать? Вот это все. Я вам отвечу по-другому. В Лондоне была Олимпиада, и они неправильно предсказали погоду. Их всех уволили. А у нас уже квітень, и все нам тепло обещают. Говорят, к Петру будет тепло. Понимаете, вот все, что я вам могу на этот вопрос ответить.
Я думаю, що дуже погано. У мене троє дітей, я з колясками взагалі не можу вийти на тротуари, щоб прогулятися. Двійна коляска. Я думаю, що паводків великих не буде, я думаю, що все буде нормально.
Вважаючи, наскільки була сильна стихія, то про відсотків на 70, враховуючи, скільки є в руках техніки, тому що подивитися по Києву, і це було трошки непосильно. Хоча не ті об'єми катастрофи, але в цілому за 50% так. За Київ я чув, що там саме місто не готове до такої кількості води, наше місто, здається, відносно готове. Це не Закарпаття.
Сніг. Сніг не є повністю розчищено так, як би цього хотілося. Після виборів аж такої Влади, ну, дії влади не видно. І не знати, як воно буде далі чинити.
Коломийський район взагалі нормально стає обстановку. Дякуючи МЧС, всім службам, ну і активу. Наскільки знаю, що напевно, що не буде цього року паводків такі, якби були минулого року, тому що сніг тає поступово.
Як вам сказати, трохи, не повністю. Тут, допустимо, по Січових Стрільців, то там було таке і льот, і сніг наверху, і в перші дні не можна було перейти. Просто не можна було перейти. І тротуари були не почищені. А вже цей другий раз, то вже краще.
Влада справилася із завданням, з негодом, снігопадом. Ви задоволені їхньою роботою?
Ні, не справилась.
А чому, що саме? Розкажіть нам.
Немає організованості такої, як би мало бути в серйозного керівника. Взагалі. Від початку і до у Києві взагалі. Ну, у нас так більш-менш нормально було. Ну, відносно.
Ну, скажу, хотіло б краще взагалі. Я думаю, що в нас такий клімат не передбачений, що треба все-таки до цього готуватися, і щоб не страждали від цього люди, щоб не страждали від того школа, діти і опалення. Ну, але оскільки клімат міняється, треба всім вибачати і в майбутньому старатися, щоб не повторювалися такі великі помилки щодо опущення таких великих, скажімо, травм на дорогах і взагалі всьому.
Ну, моя думка, на відсотків 50, напевно, справилися. У нас, я маю на увазі, в Надвірні. А так у загальному по Україні, напевно, що ні.
Я рахую, що так. Я рахую, що я бачу так. Ну, я таки приїхав недавно, але я бачу, що у нас більш-менш нормально. Я був в другому місті, там грязно. У нас нормально насчет цього. Я рахую, що справилися.
А ви як думаєте? Ви бачите, що справилися? Ні. На процентів 80 так.
Я думаю, що ви самі бачите, як воно справилося.
А на вашу думку?
Та моя думка, це залишиться при мені.
Думаю, що ні.
Чому?
Не знаю, може, грошей в них не вистачає.
А в чому саме не справилися? Дороги не були підсипані.
Ну так дороги ж це понятно, що були не підсипані.
Що ще?
Ну, це основна, як то кажуть, болячка у нас, дороги. А що ще інакше?
Та більш-менш справилися, все вже зробили. Так воно. У нас немає такої катастрофи, як то показують в Києві і в других містах.
Бо якось ще нам може бути, ще так тримайся ще.
Я не працюю ніде, але що може бути ще дорога так. Але комунальні служби, я не знаю, як працюють.
Ми не питаємо про дорогу, а питаємо про негоду, про ті сніги, які були.
Ну, ще Боже дякувати, ще може бути, ще тримаюся так.
Ви задоволені їхньою роботою, так?
Так, все нормально ще.
Та так, не дуже.
Чому?
Вони прибирали, не розчищали вчасно сніг.
Я вважаю, що справились, ну просто потепління було поступове, і от так ми, ну це <laughs> не відразилося на цьому всьому і так. Я не знаю, вони прибирають, в принципі, от. Я думаю, що справились, що у нас більш-менш нормально.
Ну, надвірні, я думаю, що справилися.
Так. Справилися. Ви задоволені, як порозчищали вулиці?
Ну, у нас біля дому вчасно розчищали, все було добре.
А от наша влада, вона готова до таких погодних сюрпризів?
Ну, я за владу я не можу вам казати.
Ну, на вашу думку, ви ж бачили, от на прикладі цьому було показано.
Ну, як я можу за владу щось говорити? Я говорю за те, що я знаю.
До такого наша влада не готова.
Влада де? Ну, в нашому районі?
У вас, у вашому районі.
Я рахую, що готова. Люди готові, люди просто знають, що це може бути.
Цього року була не готова.
Чому? На вашу думку?
Тому що не готова по тій причині, що невчасно чистилися дороги, підсипалися, пробки були кругом, перебої в транспортах, аварії.
Ну, думаю, що вона ну як не готова. Ну це ж таке, це ж є стихійне лихо, чи як назвати. Тільки так. Могли би краще підготуватися, якщо б знали попередньо, що щось таке буде.
Але синоптики прогнозували, що...
Така моя. Ну, синоптики, звичайно, прогнозували. Думаю, що треба було реагувати на це.
Добре, так.
Звичайно.
До сюрпризів погодних ніхто не готовий, бо то все, знаєте, як то кажуть, від Бога. То все від зверху, то ще нема що сказати.
Але гідрометцентр попереджав, що буде негода.
Ну а як же, все попереджали, все як не може бути, все. Все, то я тепер вдома сиджу, телевізор дивлюся, то все нормально, все.
А я звідки знаю, владі видніше. <laughs> Чи вона готова, чи не.
Ну, ви можете оцінити її по цьому випадку, що стався недавно, що такі сніги були.
Ну, не була готова до цього.
В Калуші ми маємо владу. Я, наприклад, Насалика, я з ним не знайомий. Але наскільки людина зробила для Калуша багато, що я ним таки, ну, як русські кажуть, восхищаюся.
Це дійсно людина, яка працює для жителів Калуша. І тут я вважаю, що влада є. Району я не можу судити. Я чув, що були затримки рейсів, ну то, розумієте, нема скільки тої техніки, аби кинути і на Кадобне, і на Завій, і на Підмихаль. Тут, ну, може десь щось трохи і було. Хочу сказати, що дивіться, ще тоді, коли була Юлія Тимошенко, в мене вдома бо повінь була на городі, в пивниці і в хаті буквально на 5 сантиметрів. Зараз, знов-таки, я віддаю належне Насалику, який настояв, і віддали таки команду, Млинівку нам прочистили, бо я в районі вокзала живу, зробили нове русло, прочищене, що це. Я думаю, що навіть якщо і буде, то у нас вже це. Відти об'їзна тримає Лівницю, а з цієї, ну, що могли, то зробили.
І не впоралася, і не будуть готові. Залежить як де. У Києві то не будуть. В Калуші нормально, а по селах катастрофа.
Я думаю, що будуть. Ну і стихією точно води не течуть, все нормально. Ну, що в районі мене, я, наприклад, біля річки живу, то в мене вже в підвалі є вода, а так на вулицях менш-більш нормально. Снігу прочищали, дороги, нормально. У нас в Калуші буде все в порядку. Бо в нас було дуже погано в 2010 році, дуже, як повінь була, до цього не були готові. А зараз, я думаю, що вже підготовилися.
Мені здається, що влада дуже погано підготувалася до стихії, а з паводками це взагалі ріки у нас не прибрані, берега не підсилені. Я думаю, що буде дуже великі проблеми у влади і в основному в простих людей, які не мають зараз ніяких доходів, роботи нема, а не дай Бог паводки, то біда буде. Дороги в нас не прибрані, проїхати практично неможливо. В села, коли ці снігопади були, в села добратися практично неможливо було.
Я думаю, що не впоралася і що не готова. Це моя думка особиста.
В нашому районі, я так знаю, я би сказав, що майже справилась. Майже. Просто ніхто не сподівався, що будуть такі моменти з тих наметів. Ну, насчет паводків, напевно, що будемо чекати їх. Не з горів річка зійде, то буде з часом. Буде. Я, наприклад, живу поблизу Лімнички, у нас кожен рік там безлад. Дамби ті, ну, вони не влаштовані для того, аби ми впорядкувалися, щоб вони змогли зберегти ті наслідки.
Отож, хто би що не говорив, але набутий досвід усе ж таки може стати у пригоді. Тож тема, звичайно, залишається і надалі актуальною. А я тим часом бажаю усім гарної погоди і закликаю бути активними, у тому числі і у спілкуванні у програмі «Мікрофон на вулиці» з важливих для кожного із нас тем. Усього вам найкращого і до наступних зустрічей в ефірі.